Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про цікаві аромати від такого, знаєте, супер дорогого нішевого сегменту до а, супербюджетних ароматів. Тут буде така збірна солянка, тим цікавіше, я думаю, якщо вам таке цікаво, то продовжуйте дивитись це відео. От, у мене сьогодні, здається, сім ароматів. Мені ці парфуми надіслала моя парфумерна подруга Наталя. Я з великим задоволенням їх протестила і хочу поділитися своїми враженнями з вами, але такий, знаєте, спойлер, все ж таки дива не сталося і не особливо то мене вразили, так би мовити, бюджетні аромати. Але давайте все по порядку і розпочнемо якраз таки з дорогих ароматів. Першим у цьому списку буде аромат від бренду Roja Dove, який називається Fetish. Цей аромат Наталя підписала як схожий на славнозвісний і давно знятий аромат молодості наших батьків від Жака Фата, аромат, який називається Еліпс. Я Еліпс ніколи не нюхала і ніколи не понюхаю, тому що, як я вже сказала, аромат давним-давно канув в літу, в небитіє, того, що він знятий і ну, його просто ніде немає. Якщо він десь продається, я бачила на Оликсі, там просто захмарні ціни. І не факт, чи збережений, власне, там той аромат, да, тому, ну, нема і нема. Але е, люди не втрачають надії знайти щось подібне. Я чула про те, що комусь Еліпс нагадує, або навпаки, міфи від Амуаж комусь нагадують Еліпс. Можливо, тому що коли я понюхала ось цей фетіш, щось таке є, от таке от шипристо-зелене. Я написала, що це неймовірно красивий зелений шипер з гірким гальбанумом. Тут одразу відчувається гіркий гальбанум, він стартує прям гіркотою гальбанума. Якщо ви любите гальбанум, то тут він дуже очевидний, яскравий, такий от помітний. Терпкуватий дубовий мох і легка тваринність. Знаєте, цей аромат мені, ну, я не скажу, що він мені нагадав міфи, він мені не нагадав міфи, вони не схожі, але ніби як аромати в одному направленні. Це шипри, це зелені шипри, такі трав'яні. Мені цей парфум скоріше, якщо порівнювати, нагадав Грес Кабошар. Є щось тут таке, щось є від бандиту Робера Піге. От аромат в такому от ключі, але бандит особисто для мене це дуже такий складний, ну, практично неносибельний для мене парфум, надто він агресивний, так би мовити. Оцей набагато м'якший, і він мені дуже сподобався насправді.
Я б могла таке носити, але, ну, не в великому об'ємі, так би мовити, інколи я б могла таке носити, мені от справді цей аромат дуже сподобався. Це один з тих парфумів в цій добірці, який мені от реально сподобався. Я думаю, що, ну, якщо і Наталя про це говорить, і ем, користувачі фрагрантики відмічають, що цей аромат схожий на Еліпс, можливо, так і є. До мене нещодавно приїжджала мама, я, на жаль, забула дати їй понюхати цей від Левант. Якщо він доживе, то я би хотіла, щоб мама моя понюхала, там, щоб буквально краплиночка залишилася. Можливо, вона скаже свою думку, так, тому що я постійно слухаю про те, який же ж цей Еліпс був красивий. Ну, ось цей Roja Dove Fetish також дуже гарний, прекрасний зелений шипер. Ну, звичайно, overprice, але той самий Еліпс <laughs> набагато дорожчий. Далі наступний аромат, з яким я познайомилася завдяки Наталі, і який мені так само сподобався, від бренду Celine. Ну, я повинна сказати, від бренду Celine він називається Night Club. Я повинна сказати, що взагалі Celine – це прекрасний парфумерний дім, ну, якщо ми говоримо в контексті парфумерії, да? Парфуми, це не парфумерний дім, але парфуми у них просто неймовірної якості. Вони дуже-дуже класні. Вони витончені, знаєте, всі ці аромати, хочеться сказати, що це old money, вони, це не ті аромати, які кричать, знаєте, це не, не якась там така... Ну, от, це не якісь вокзали, пиріжки на вокзалі, скажімо так, да? Це якийсь бізнес-клас. Ну, тобто, я не хочу нікого образити, я ніколи не літала бізнес-класом, я скоріше користуюсь звичайними вокзалами. От, це аромат не для вокзалу, так мовити, да? Це не якась там от просто от жінка, яка там, я не знаю, пиріжки продає на вокзалі, ти кудись їдеш, купуєш собі ці пиріжки в такому кульку. Це не воно. Це, тобто, ну, це розкіш, розумієте? <laughs> Так якесь в мене дурне порівняння, ну, але тим не менше. Отже, що стосується цього аромату, він так само, це аромат, який шепче. Знаєте, от це, він не те, щоби шепче, це взагалі можна про всі парфуми сказати. Celine, аромати, які е, говорять тихо, але їх всі слухають. Да? От, ви помічали, от є такі люди, вони не намагаються когось перекричати або якось довести свою думку, вони просто говорять в своєму звичному тембрі спокійно, і всі затихають і хочуть їх почути. Оце е, е, можна сказати про аромати бренду Celine. Вони не кричать, не заявляють, але їх хочеться, хочеться їх чути, да? Хочеться їх рознюхати, принюхатись, так би мовити. Що ж це таке?
Отже, Night Club, він стартує гіркотравним, знову ж таки, гальбанумом. Тут відчувається гальбанум одразу на старті. І розкривається цей аромат для мене на моїй шкірі таким ледь димним ірисом. Тут заявлений, здається, корінь ірису в цьому парфумі. І сидить ніби підкопченою ваніллю. Ну, ось ця така димність, димний ось цей ірис, він ніби нікуди не зникає, і до нього додається е, ваніль, і вона ніби також з димком або з якоюсь копченістю. Аромат дуже цікавий. Е, в нього є стадії розкриття, він поступово розкривається, і Наталя так само це відмітила. Красивий, шикарний, неймовірний аромат, як і всі парфуми, майже всі у бренду Celine. Дуже красивий, витончений, елегантний. Браво! Далі уже піде аромат, який мені, на жаль, не дуже сподобався, тому що він прям супер несе такий ретро-вайб, хоча Наталі цей аромат прямо дуже подобається. Вона вважає його ледь не найкращим в цьому сегменті. Аромат від Dolce Gabbana, який так і називається Dolce і Gabbana. Ну, це прям ретро-ретро, я не можу таке носити. Я написала, що він альдегідно-білоквітковий з відчутними нотами гвоздики і календули. Я не могла розібрати, що це за така жовта якась квітка. І потім, коли пішла в піраміду, якось мозок одразу <laughs> вихоплює, да, от якісь шукає паралелі, коли бачить піраміду. І я зрозуміла, що, ну, напевно, це календула. Тут багато гвоздики, тут багато іланг-ілангу, от всі такі квіти, ретро-квіти, я би сказала, приправлені альдегідами. Дуже такий пудрово-біло-жовто-квітковий аромат. Тут багато ніби пилку від іланг-ілангу, багато пилку від календули. І при тому всьому аромат все ж залишається білоквітковим, хоча в ньому багато гвоздики, але вона ніби як притрушена ось цим таким пилком з інших квітів. Ну, аромат, як на мене, складний. Я би таке носити не змогла. Він прям супер ретро для мене, мені, мені таке не подобається, на жаль, тому е, мій голос е, мінус. Я ставлю мінус цьому аромату, на жаль. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, несподівано, це Kelly Calèche від Hermès. Ви знаєте, я завжди цього аромату боялася, і я не пам'ятаю, чи я його тестувала. Якщо чесно, можливо, колись тестувала, але якось так бігло. В цьому ароматі заявлена тубероза, і я завжди цей аромат оминала, і якось він мені, ну, не звертала на нього увагу. І знову ж таки, мені важко згадати, чи я його тестувала. Але зараз цей аромат мені дуже сподобався, він просто шикарний. Я, по-перше, я обожнюю аромати від дому Hermès, вони всі чудесні. Це, а так само якась така елемент розкоші, е, Як на мене, аромати Hermès, вони розкішні. Навіть одеколони, в них є якийсь особливий шарм, от якесь, знаєте, відчуття от, от цієї розкоші. Не знаю, як це описати, але чомусь для мене Hermès – це щось таке, знаєте, на голову вище там, інших, тої ж Dolce Gabbana, да, інших люксових брендів. Боже, який красивий. Троянда з соковитим грейпфрутом. От так він е, стартанув на моїй шкірі. Грейпфрут тут прямо кисло-солодкий, настільки реалістичний, що, ну, що навіть я не знаю, я не очікувала почути такий реалістичний тут грейпфрут. Троянда тут відчувається, ну, взагалі важко не відчути троянду, якщо вона там є. Ну, тобто вона настільки впізнавана, що а, будь-хто її там почує, але все ж таки троянду по-різному обігрують різні бренди, парфумери. Я, до речі, не подивилася, хто парфумер Kelly Calèche. Ця троянда фруктова, але вона не солодка, аромат взагалі не солодкий, але сама по собі троянда, вона ніби фруктова. Тут просто відчувається от м'якіть цього грейпфрута. Я, по-перше, обожнюю грейпфрут, я обожнюю цей фрукт. І, знаєте, на фрагрантиці він зображений таким жовтим. От такі грейпфрути були в моєму дитинстві. Тоді я ненавидила ці фрукти, тому що я не розуміла, як його їсти, як його чистити. <laughs> От. Зараз у нас грейпфрути такі не жовті, а червоні. От я навіть не пам'ятаю смак того жовтого грейпфрута, окрім того, що він страшенно гіркий. Тут він не гіркий, просто от такий м'який, знаєте, такий от соковитий. Дуже красива троянда з цим грейпфрутом. І е, у цього аромату неймовірно красива витончена шкіряна база. Відчувається пуп'янки, мімози і ніякої туберози, слава Богу. Так, тут заявлена мімоза. Можливо, ця мімоза не дає, не дозволяє цьому аромату піти в якусь солодкість. Ну, він взагалі, він просто прекрасний. Він такий весняний, взагалі мімоза – це, звичайно, така весняна квітка, і вона чудесно звучить в таку в прохолодну весну. Суперовий аромат. Мені трішечки страшно його купувати, я от вже би його купила, настільки він мені сподобався, знаєте, але мені треба все ж таки його розносити і впевнитися, що ця тубероза не вилізе, не вилізе в якісь там інші погодні умови, але я не уявляю цей аромат на спеку, якщо чесно. Він такий, він хоче прохолодний, прохолодної весни або теплої зими.
Просто браво! Шикарний аромат Kelly Calèche, аплодую. Ненавиджу туберози, тут її не відчуваю. Відчуваю прекрасну троянду фруктову з грейпфрутом і ось такі кульки, пуп'янки мімоза. Ледь пудрові. Боже, яка це краса. Браво. Наступний аромат від бренду Roberto Cavalli, який називається... Як він називається? Флоренція. Ну, ні. Ну, ні, хоча тут Наталя написала, що тут багато чорної смородини, тому що я обожнюю цю ноту. Чорна смородина – це одна з моїх найулюбленіших нот в парфумерії. Я обожнюю цю ноту, але тут я її не відчуваю. Боже, це просто типовий люксовий аромат. Білоквітковий, пишний, нарядний, він дуже такий голосний в кращих традиціях люксу. Незважаючи на те, що тут заявлена тубероза і, можливо, перепрошую, смородина, і, можливо, ви її відчуваєте, або ну, ті, у кого є цей аромат, я маю на увазі, або нюхав його, але це не я. Я не відчуваю тут чорної смородини. Це, ну, я можу сюди притягнути її за вуха, як то кажуть, да? Немає тут ягідності для мене. Це просто білі, пишні, нарядні квіти. Аромат сам по собі нарядний, він, він, він гучний, він голосний. Ну, в кращих традиціях люкса. Але я таке не люблю. Я не люблю білоквітковість. Я люблю люксові аромати, у мене багато люксових ароматів, але ось ця тенденція білоквітковості в люксі для мене це категорично ні. Різноманітні My Way, або що там ще, Олімпії і так далі. Це все не моє. Я не люблю оце от білоквіткове таке нашестя. Це от воно, я думаю, цей аромат багатьом дівчатам сподобається, тому що м, дівчата люблять таке, але не я, на жаль. Наступний аромат від бренду Salvador Dali My Reine, моя королева. Він дуже такий тихий, цей парфум. Я написала, що він стартує приємним рожевим перцем. Я довго не могла зрозуміти, що це таке, чим він пахне, чим він стартує. От я його нюхала, нюхала, я не могла зрозуміти, поки я не зайшла на фрагрантику і не побачила в верхніх нотах червоний перець, і тоді я подумала, ну, напевно, це він, да, одразу якось пазли склалися в моїй голові. Аромат, знову ж таки, білоквітковий, з ледь відчутним ірисом. От він розкривається в такий ледь приємний, ніжний, весняний, ледь пудровий, холодний ірис. Витончений аромат. Такий делікатний.
Білі квіти тут уже не пишні, да? Просто тут загальна композиція білоквіткова, але це не такий, як попередній, такий прямо, аж, знаєте, дуже пишний, як, я не знаю, якесь плаття, сукня, точніше, або якась пачка балерини, тобто от воно таке все пишне, це не таке. Це помірне, делікатне, але все ж таки білоквіткове. Мені подобається його база ірисова така, така витончена. Непоганий аромат, але ну, зірок з неба не хапає, як на мене. І останні два аромати якраз таки з бюджетного сегменту. Це бренд Tonino Lamborghini і два кота, як ми з Наталією їх назвали. Чорний і білий кіт. У них такий цікавий форм-фактор у цих флаконів. І Наталя мені розповідала історію, що їй потрібно було кудись іти, десь з'явитися, і не було під рукою аромату, і вона просто ем, спонтанно, так би мовити, купила цей аромат через його форм-фактор, він їй сподобався, і вона купила, власне, наступного кота. Здається, спочатку вона купила чорного, а потім білого. Тому що вони, в них дуже цікаві флакончики. Ну, але самі аромати для мене особисто, на жаль, це, це не провал, але це не моє. Тому що, знову ж таки, білоквіткові історії. Ну, давайте почнемо з чорного кота. Аромат називається Black Panther. Чорна пантера. Люксовий, білоквітковий, солодкий, пишний, шлейфовий. Вот такий. Це, ну, я особисто відчуваю, що він бюджетний. І я впевнена, що якби цей аромат потрапив до мене на сліпий затест, я би точно сказала, що це бюджетний сегмент, але він не пахне погано, він не пахне противно, да, він приємний, це приємний аромат, просто він простий. Хоча приємний. От, ну, справді, він просто приємний. Якщо ви не шукаєте складнощів якихось, якщо ви не, не любитель якоїсь заковирки, то я впевнена, що вам сподобається цей аромат, тому що він, він в кращих традиціях люксу, але за менші гроші. Тут немає такої пишноти, як в Роберто Кавалі, тут більше солодкості. Такої з ледь-ледь відчутною е, кислинкою. От вона ніби як розбавляє цю солодкість, тобто він не такий, що прямо таке, знаєте, дупозлипальний, не такий. От, ну, приємний, ну, ну, але простуватий, на жаль. От, і білий кіт — це у нас White Angel, білий ангел. Це вже більш нагадує мені Роберто Каваллі, тому що тут отакі жасмини, такі от пишні, знаєте, дуже пишний жасмин білий. Ой, пудровий, солодкий, знову білоквітковий, люксовий, етилмальтоловий я написала. Ну, тут прослідковується деяка пралінешка. От є тут цукерочка, тут здається, і заявлена цукерка. І, до речі, цей аромат чомусь на фрагрантиці, ну, ми всі знаємо з вами, чому, я вже це казала в своїх попередніх відео, порівнюють з La Vie est Belle. Чому? Тому що якщо люди ем, не нюхали там багато ароматів, вони порівнюють з тим, з чим вони знають, да, з чим вони можуть порівняти. Я би їх не порівнювала з La Vie est Belle. Вони не схожі, в La Vie est Belle немає ось цього пишного жасмину, білоквітковості немає у нього. Там просто так праліне, пачулі, але не білі квіти. А тут білі квіти, розумієте? На чолі з, з жасмином, як на мене, таким пишним, звабливим. Цей аромат, білий кіт, він більш помпезний по звучанню. От чорний кіт, він трішки ніби як оця кислинка його чуть-чуть перебиває, ніби, да? А от білий кіт, він, він прям помпезний. Дуже голосний шлейф просто на кілометр. От. Бюджетні, хороші аромати, але не в моєму смаку просто, да? Не те, щоб я м, якийсь сноб, ні, я не сноб, ви знаєте, в мене є різні аромати. Просто це не мій смак, я не люблю білі квіти, я люблю пачулі. І якщо говорити про от щось подібне, да, от Тоніно Ламборджині я можу порівняти по прайсу, ну, можливо, Тоніно буде трошечки нижче по прайсу з Антоніо Бандерасом, то мені, до прикладу, у Антоніо Бандераса подобається Blue Seduction жіночий, він в мене був, здається, п'ятдесят мілілітрів, я його зносила повністю, отримувала на нього комплімент, він мені подобався. У мене є Антоніо Бандерас, ось це таке червоне сердечко, яке нагадує мені La Vie est Belle, там якраз такі ягідні пачулі, і я вважаю той парфум прекрасним, і я його навіть ношу іноді. Ну, отакі білоквіткові е, композиції я носити не можу, мене душать ці білі квіти. Ось такі мої особисті враження, моє таке суб'єктивне враження. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть про це в коментарях. Якщо згодні, також пишіть. Дякую за те, що подивились це відео. Друзі, обіймаю вас всіх, тримайтеся. Сподіваємось на краще. Всім па-па!